Далі ми будемо встановлювати опору на ту сторону, плюс додатково поставимо КГП на вісь X. І потім займемося прокладанням проводки. Тут її не так багато. Це на осі Z двигун кроковий, плюс два датчика дому та проби. От, по осі Y ми поки що датчик не ставимо, тому що нам він поки що не потрібен. Ми просто обмежимо фізично хода портала і потім ми пропишемо софт-ліміти. Хоча я не знаю, чи вийде софт-ліміти прописати без датчика, можливо, навіть ні. Але тут його примудрувати безліч варіантів. Поки що ми на цьому не зациклюємося, нам це не потрібно, нам треба в мінімальний срок зробити, запустити цей станок, тому їдемо далі. Значить, по плану причепити ЧПУ, ну, ЧПК, це як його, електричну коробку, переставити кнопку стопа, тому що вона зараз ось там знаходиться, ми її поставимо сюди, для того, щоб можна було зупинити станок, якщо щось піде не так. Потім ми поставимо полицю для ноутбука, підсилимо оцю частину порталу. Ми сюди поставимо ще одну трубу для того, щоб оцей мотор більш надійно стояв, бо зараз він просто на зварному шві на одному кріпленні. Ну і, в принципі, все. Будемо підключати, запускати, дивитися, як у нас вийшло. Так що залишилось ще зовсім небагато. Отже, ми змонтували одну опору і зараз хлопці будуть монтувати іншу для ось цієї осі, по якій їздить каретка Z, фіксована вісь на порталі. І тепер нам треба встановити ще один двигун, який буде рухати оцей стіл вперед-назад.
По розміщенню двигуна я придержуюся такої стратегії. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми в програмі малюємо від так званого машинного нуля, тобто у нас іде 0 зліва і направо пішов X+. І так само 0 внизу, вверх пішов Y. Ми так само кладемо заготовки на сам станок. Тобто на цей станок машинний 0 буде ось тут. І тому, коли станок рухається в дім, він має рухатися на кінцевик, який стоїть в машинному нулі. Це спрощує розуміння оператора, як працює станок. Тому ми двигун ставимо з цієї сторони і так само з цієї сторони ставимо кінцевий вимикач. Можливо, зараз, можливо, трошки потім. Але що нам це дає? Нам це дає розуміння, що вся ця конструкція приїжджає от сюди, виїжджає повністю на оператора. Оператор закладає лист на цей кут, запускає програму, і у нього саме від цього кута, від того, як намальовано в програмі, іде обробка. Зараз змоделюємо ще один винт, проточимо його, встановимо двигун і встановимо кінцеву опору. Не вийшло зекономити на кінцевих опорах ті, що напроти двигуна, тому що довжина винта більше, ніж пів метра. Конструктивно так вийшло, що мотори достатньо довгі, і нам прийшлося відступати гайкою. Тобто гайка буде монтуватися не, скажімо так, не прямо в кінці або на початку стола, а приблизно всередині. Для того, щоб, знову ж таки, коли ми їхали в машинний нуль, от сюди, столом, щоб навіть якщо у нас збилися софт-ліміти або, наприклад, вилетів кінцевик, щоб ми вперлися гайкою в саму опору двигуна. Зараз я покажу опору двигуна. Зараз її знайду, де вона там. Ось, умовно, наша опора двигуна. От сюди вставляється винт. Так само, як на цій опорі, до речі. І гайка має впертися в оцей фланець, оцей верхній фланець. До того, як у нас, умовно, весь цей стіл каретками виїде з лінійних направляючих. Бо якщо він виїде, шарики повисипаються і все. Попадаємо на нові каретки або збираємо шарики і колупаємо з пінцетом 2 години, потім це все промаслюємо. Ну, коротше, це нам не потрібно. У нас іде упор сюди в двигун, а там ми зробимо ще один механічний упор, який не дасть змогу станку виїхати в ту сторону, тому що винт ШВП буде кріпитися, винт КГП буде кріпитися на протилежній стінці від мотора.
Основний електромонтаж добігає кінця, і оцей колись пожежний щит тепер для нас коробка з ЧПУ прихолясами. Два драйвера для X і Y, один драйвер для осі Z, X і Y у нас зі зворотнім зв'язком. І плата для Mach 3, сама-сама примітивна, ну не сама примітивна, вона, скажімо так, з дешевих найдорожча, але це типу самий низ ринка. Вона нормально працює із шпінделями, і з плазмою. Єдине, що сюди треба повісити релюху з опторозв'язкою, яка буде включати безпосередньо сам плазморіз. Тепер ми це все прикрутимо от сюди, і наш щит буде висіти прямо на станку. І треба буде ще зробити полицю для ноутбука.
I ain't got no money the first week of the month. Right up into orbit, my checks they all bounce. My landlord thinks a problem.
Of rent being overdue. What possible solution? I haven't got a clue. But at the end of the day, at the end of the day, yeah, it's all that matters, all I pray, just to feel good at the end of the day. I've loaned on my possessions, on all that I can claim. I ain't got a single penny to my name. My neighbor says he's bothered by what I cannot see. Says that I
Ставь уже этот ёбаный язык.
at the end of the day, the end of the day, it's all that matters, oh, I pray, just to feel good at the end of the day.
Блять, поставь. Отже, що ми зробили? Зібрали КГП, кульковинтові пари по X і по Y. Тепер у нас все шевелиться і поставили всі необхідні датчики. Встановили датчик кінцевий для Y. Він у нас дуже класно вмістився якраз прямо на щитку, що нам дозволило зекономити проводку. Встановили комп'ютер, який раніше стояв на труборізі, але ми його зняли, тому що він ловив дуже великі наводки. До речі, наводки – це історія про якість і певну конфігурацію самого апарату, самого джерела плазми. Тут ми використовуємо Гіпертерм Air30. Ми його купили, як я вже казав, для труборіза разом з ноутбуком. Але він не потягнув наші задачі, тому що він не ріже товсті метали. Наприклад, четвірку йому вже порізати, скажімо так, трошки важко. Це стосується саме труби. Те, що в ньому заявлено, там умовно 8 мм товщина прорізу, це все брехня, нічого подобного, 8 мм він не ріже. Тут у нас задачі різати там трієчку, двоєчку, четвірочку, прототипування і так далі. Тобто цей станок виключно для прототипів, для того, щоб нікуди не катаючись з основної локації, де ми збираємо баги, робити вже ті запчастини, які нам потрібно сконфігурувати під той чи інший узел. І без нього у нас були великі проблеми, багато часу на логістику і так далі. По станку. Значить, у нас Після встановлення програми були певні нюанси з конфігурацією нулів, тому що машинний нуль і фактичний нуль, вони трошки відрізняються. Але є така штука, як відносні системи координат. Вони починаються з G54 по G59 в Mach 3. Цей станок працює на Mach 3. От, якщо G53 – це координати машині, фактично нулі будуть там, де стоять датчики, то G54 – це вже координати, по яких їздить плазма. Тому зараз станок стоїть в нулі, ми завантажуємо туди лист, і потім цей лист заїжджає всередину, і ось там у нас в куті той нуль, про який я казав. Зараз ми перевіримо, як це працює. У нас вже, в принципі, все налаштовано і пора запускати керуючу програму. Отже, зараз після налаштування ми спробуємо порізати оцей лист, це двоєчка у нас. Ми вже написали на нього програму, кладемо лист в нуль, упираємо в опори, які ми зробили для того, щоб у нас залишався мінімальний зазор, для того, щоб зекономити матеріал. І тепер будемо запускати керуючу програму. Ну, поїхали.
Вийшла ось така краса. Поки що це не дуже краса, тому що не налаштовані режими різання для даного типу плазми. Кожен плазменний апарат по-своєму ріже різні товщини металу, треба підбирати швидкості, висоту різа і так далі. В ідеалі нам ще поставити сюди трошки пізніше контроль висоти плазми, тому що на листі, який має якийсь умовно овал, да, дугу якусь, не завжди виходить нормально прирізати, іноді забивається сопло. Але це все деталі. Головне, що це працює. Ми дуже швидко впоралися з нашим завданням. Це вийшло не за один день, це вийшло приблизно за 24 години. І сьогодні, коли ми вже приїхали після фінальної збірки, нам залишилося тільки зробити налаштування і поправити трошки програму для того, щоб це все їздило правильно. І тепер ми його будемо розбирати і вести на місце, де безпосередньо робиться наш проект. В розборці він дуже зручний, у нього окремий кабель-канал під плазморіз, тобто сам плазморіз можна забрати без станка. Так само ноутбук і стійка відстягуються. І фактично у нас залишається тільки сама станина і електричний щит, у якого всього одна розетка. І одна фішка для того, щоб плазма включалася, фактично це просто кінцевик, який запаралелений з цією кнопкою. Все. Підписуйся на канал, став лайки. Ми будемо робити ще відоси про ЧПК станки, тому що це невід'ємна частина нашого проєкту, як виявилось. І пиши коментарі. Можливо, я щось пропускаю, або мені буде цікаво послухати, тому пиши коментарі, став лайки, дизлайки, пиши, що тут немає захисту на гвинтах, на рельсах, ми його потім зробимо. І до нової зустрічі!